Щоб зрозуміти, чому з'явився гранж, треба подивитися на контекст тієї епохи та на те покоління, яке його створило. Generation X, покоління X, люди, які народилися між шістдесят п'ятим та вісімдесятими роками. Їх називали latchkeykids. Вони приходили зі школи до порожнього дому, бо батьки працювали або родина розпалась. До сорока відсотків цього покоління виростали на самоті. Самостійно. Вони бачили, як їхніх батьків звільняють з роботи, як ліквідовують пенсійні програми, як все, у що вірило попереднє покоління, виявляється брехнею. вісімдесяті – ера рейганоміки. Рейган обіцяв, що багатство просочиться вниз, для всіх абсолютно. Але реальність була іною. Пільги отримали великі корпорації та багатії. До кінця вісімдесятих двадцять шість відсотків молоді у віці від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років були безробітними або неактивними. Це два мільйони людей. Батьки покоління X втрачали роботу через дерегуляцію. Економічний тиск руйнував родини та приводив до розлучень. А на початку дев'яностих рецесія добила остаточно. Їх називали слакерами. Але це не була лінь, це був результат десяти років обманутих обіцянок. вісімдесяті транслювали один меседж – успіх, гроші, гламур. Глем та хейр-метал стали частиною цієї машини. Але молодь шукала протилежне – автентичність замість гламуру, секонд-хенд замість брендів. Тому покоління X не довіряло ні корпораціям, які обіцяли багатство, ні політикам, які обіцяли процвітання. Вони шукали щось справжнє. І тут в гру вступає Сіетл. Штат Вашингтон далеко від Нью-Йорку та Каліфорнії. Американські медіа називали це глушиною. Майже метр дощу на рік – це більше, ніж у Києві та Лондоні. Сірі хмари, мокрі гаражі. Як сказав Джек Маккаган з Guns N' Roses, мокрі гаражі створюють особливий саунд. Населення ледь півмільйона, всі знають один одного, таке собі велике село, дешеві квартири та купа розчарованої творчої молоді. Так, економічна криза та географічна ізоляція створили ідеальні умови для зародження гранжу. Але як саме звучали ті перші банди Сіетлу? Підписуйся, щоб не пропустити, як зароджувався справжній саунд Сіетла, який змінив світ.